Насыпь нормально на восточный, блядь, ну сделай хоть раз нормальное.
Це перше аудіоперехоплення розмов двох терористів про планування обстрілу Маріуполя. Вже незабаром про наслідки бомбардування їм доповідатиме коригувальник вогню, маріуполець і колишній даїшник на прізвище Кірсанов.
Ну, наделал Александр Белов. Чё? Ну, рынок, рынок, нахуй, девятиэтажки, частный сектор, всю хуйню запиздячил.
На восточном?
Да, да, киевский рынок.
Пусть больше боятся.
Коригувальника спільника терористів С Б У затримала одразу. Той зізнався, накази отримував безпосередньо від офіцерів регулярних російських військ. Їм же й повідомляв координати місця перебування частин Збройних сил України.
До конца две тысячи четырнадцатого года я работал в ГАИ, визуально знал, где находится техника, живая сила В С У в черте города, города и прилегающих районах. Я находил эти места в программе Google Земля, и мне выбивались координаты, ко- которые я по СМС передавал Пеплу. За весь период общения с ним я передавал координаты.
После этого был обстрел этих всех э, объектов?
Да, после этого был обстрел
Всех этих объектов?
почти всех. Пепел является офицером российской армии и руководит артиллерийским батальоном.
Саме офіцер російської армії керував обстрілом Маріуполя в суботу. Залпи тривали від ранку до другої години дня. Потім обстріл тимчасово припинився. Російські терористи дізналися, що місія О Б С Є їде до Новоазовська і намагалися сховати свої гради і тюльпани, повідомляють в С Б У.
На цей час, поки мали інформацію, що їде місія О Б С Є, сховали артилерійські установки залпового вогню та системи «Тюльпан» в селище Маркіне. Сховали, але злочинці вирішили і п'ятий раз обстріляти мирний Маріуполь, попри те, що знали, що гинуть далі діти і мирні мешканці. Після цього йде пряма вказівка з використанням найсучасніших системів, систем і офіцерів зв'язку Південного військового округу Російської Федерації через систему супутникового зв'язку «Білозьор» російською мовою. Дається команда відтягуватись російським артилерійським дивізіоном. Всі чотири установки «Град», які використовувалися, тюльпани, які використовувалися. І нас чітко ми говоримо, куди йти в Росію, на російський кордон, до російського кордону. Пароль для перетину кордону також ними встановлено і використовується. Ми вам його наводимо: Рязань, Астрахань.
Всі докази причетності Росії до вбивства мирних громадян у Маріуполі та постачання зброї та іншої техніки терористам в С Б У вже зібрали. Найближчим часом передадуть до О Б С Є та світовій спільноті. Разом із документами і учасників уже знищених диверсійних груп. Серед них і громадяни Росії. Тіло одного зі знешкоджених терористів С Б У пропонує забрати послу Росії і передати родичам.
Українська сторона хотіла б достойно передати В Тюмень, зокрема, тіло громадянина, щоб батьки достойно отримали через консульську службу Російської Федерації, щоб бойовики, а ми знаємо їх прізвища, яких ми документуємо за вчинення злочинів проти людяності, не спалили тіло загиблого, не викинули по дорозі, як вони раніше це робили на узбіччя.
Загалом протягом минулого року С Б У заарештувала понад сорок громадян Росії, які здійснювали терористичну діяльність на території України. Ще десятеро нині в розшуку. Азат Сафаров, Іван Вірченко, П'ятий канал.